Привіт, друзі! Сьогодні 5 листопада, з вами знову Валерій Клочок. Рідний брат Джей Ді Венса, але по батькові, кровний брат, є в нього такий, звати його Корі Боуман, вирішив спробувати себе в політиці. Певне, він вирішив, що так само, як і брат, зможе перемогти на виборах або ще десь інде, але це так не сталося. Він гучно програв, так само, як і програли республіканці на інших виборах цього тижня, і це стало серйозним викликом для Дональда Трампа, і він каже, треба змінювати виборчу систему, це так не працює. В усьому винен шатдаун, який став рекордом за усі часи історії Сполучених Штатів Америки. Також сьогодні у Верховній Раді, друзі, виступає прямо зараз Сергій Лещенко, який представляє нашумівшу і скандальну програму в Україні «Українська залізниця 3000». Тим часом прем'єрка України Свириденко повідомила деталі цієї програми, і я також вас готовий із цим ознайомити, друзі. Тепер пропоную про все це по порядку і розпочнемо із виборів у США, тому що це насправді дуже і дуже важливо. У Цинциннаті, це штат Огайо, на виборах мера чинний очільник міста, демократ Афтаб Пурвал з легкістю переміг республіканця-опонента Корі Боумана. Як я сказав, це рідний брат по батькові віце-президента США Джей Ді Венса. Боумен, в принципі, ніколи не був дотичним до великої політики та й до політики як такої, але був не останньою людиною в цьому місті. Він там заснував церкву, навіть відкрив кав'ярню і був активним. Але після того, як Джей Ді Венс став віце-президентом, він вирішив себе спробувати і в політиці, в місцевій політиці. Він вирішив балотуватися на посаду мера міста Цинциннат. Його кандидатуру очікувано підтримав Джей Ді Венс, віце-президент США, республіканець, але, як виявилося, це рішення не пішло на користь ані республіканцям, ані Венсу, ані самому Боумену, який набрав лише 21,8% підтримки, у той час як його суперник-демократ Пурвал набрав 78,2%. І це, друзі, не всі проблеми республіканців на сьогодні після виборів, які відбулися цього тижня. Кандидат від демократичної партії Зорян Мамдані став переможцем голосування за мера Нью-Йорка, яке відбулося буквально вчора. Як пише видання BBC, у свої 34 роки він стане наймолодшим очільником американського Великого Яблука, так називають це місто, за останнє століття, а також першим мусульманином на цій посаді та першим мером, що має південно-азійське коріння, при цьому народженим не в Сполучених Штатах Америки, а в Африці. Ну і справді це прецедент. На партійній вечірці, під час якої стало відомо про успіх Мамдані, демократи вирішили одягти бейсболки та шапки синього та жовтого кольорів. Наскільки це пов'язано з Україною, поки що я вам сказати не можу, оскільки такі кольори були присутні у виборчій кампанії Мамдані. Відреагували в республіканців на перемогу Мамдані. Звісно, для них це удар. Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон, до якого ставлюсь дуже-дуже позитивно, Він першим з верхівки республіканської партії прокоментував ці вибори і сказав, що обрання мером екстреміста та марксиста, так його там називають, матиме наслідки для всієї країни. Джонсон же стверджує, що демократи остаточно перетворилися на радикальну партію соціалістів, а різниця між двома ключовими політсилами Америки ще ніколи не була настільки великою. І це дуже небезпечно загалом для стабільності Сполучених Штатів Америки. Крім того, друзі, демократи також виграли на виборах у штатах Вірджинія, Нью-Джерсі, Каліфорнія. Там проходили вибори не лише мерів, а й губернаторів. У Каліфорнії виборці також схвалили новий план перерозподілу виборчих округів, який посилює позиції демократів у боротьбі за Палату представників, вибори до якої відбудуться рівно за рік, восени 26-го року. І тепер шанси республіканців утримати там більшість, та так само, як і в Сенаті, дуже примарні. І що буде буквально за рік із Трампом, невідомо, він відчуває цю загрозу для себе. Адже потім він не зможе нічого ні ухвалити, ні протягнути через Конгрес, і це для нього буде не просто викликом, а я вважаю, що політичною смертю. Однак Трамп заявив, що республіканці сьогодні програли місцеві вибори, бо його імені не було у бюлетенях. Іншою ж причиною він назвав найтриваліший в історії країни шатдаун уряду. Дійсно, він найтриваліший, тому що демократи не готові голосувати за ті реально популістські речі, які Трамп пропонує у бюджеті. Як рецепт майбутніх перемог Трамп очікувано запропонував виборчу реформу. Найімовірніше йдеться про перерозподіл виборчих округів, який просуває його адміністрація, але не всюди вони ці перерозподіли будуть грати йому на руку. І також він виступає за скасування філібастера. Це можливість блокування законопроєктів парламентською меншістю у Конгресі. Якщо це буде скасовано, то тоді, навіть якщо раптом програють республіканці на виборах за рік, ну, у Трампа буде трішки більше інструментів, але, як на мене, це його не врятує. Бо сьогоднішні вибори у Сполучених Штатах Америки є маркером підтримки Дональда Трампа загалом по всій країні. Звісно, в якихось штатах буде більше підтримки, в якихось менше, але для республіканців це серйозний виклик. Чи будуть вони змінювати свою позицію і свою політику? Навряд чи, бо все там вирішує Дональд Трамп. Щодо шатдауну, друзі, шатдаун у США офіційно став найдовшим в історії країни, побивши рекорд кінця 18-го, початку 19-го року у 35 днів. Вже пішов 36-й день шатдауну, попередній також був за часів Дональда Трампа. Уряд зайшов, друзі, у глухий кут. Демократи вимагають продовження субсидій за програмою Обамакер або програма реформ охорони здоров'я, яка була прийнята ще в 2010 році. Республіканці ж відмовляються вести дискусію, поки уряд не відновить роботу. Водночас шатдаун призвів вже до негативних наслідків. Понад 42 мільйони громадян, які отримують продовольчу програму СНАП, її не отримують. Вони залишилися без повного фінансування. Страхові внески за медичними програмами зросли до 300%.
Аеропорти по всій країні стикаються із затримками через нестачу персоналу. Тисячі диспетчерів працюють без зарплати. За словами міністра транспорту США Шона Даффі, якщо шатдаун триватиме, країну може чекати масовий хаос. І дійсно там навіть говорять про закриття неба над усією територією Сполучених Штатів Америки, але не через повітряні тривоги, а через те, що не буде кому працювати. Ну, така от політика Трампа, тому дійсно багато було думок, міркувань з боку моїх колег, та й не лише про те, що треба перечекати президентство Трампа, а там, мовляв, все налагодиться. Втім, до політики демократів стосовно України також дуже багато запитань. Можливо, не менше, ніж до Трампа, але і політика Трампа не дуже приваблива, як ви бачите, впродовж уже фактично, рахуємо, 10 місяців, він нічого не зміг зробити для того, щоб війна Росії проти України зупинилася. Навпаки, каже, та нехай ще повоюють. І там сталася трагедія в Сполучених Штатах Америки. Так, сьогодні вони є основною темою вранішнього огляду, друзі. Біля міжнародного аеропорту в американському штаті Кентуккі розбився літак. Попередньо відомо про 7 загиблих. Це трагедія Трампа. Йому треба буде пояснювати, що власне відбувається. Раніше він перекладав вину на демократів за те, що там відбуваються тайфуни, природні катаклізми, пожежі і так далі. А тепер він відповідальний. Як повідомляють у Федеральному управлінні цивільної авіації США, літак МД-11 вибухнув сьогодні близько 17:15, перепрошую, точніше вчора, за місцевим часом, о 00:15 за Києвом, фактично сьогодні, під час виліту з міжнародного аеропорту імені Мохаммеда Алі у Луїсвіллі, що в тому ж штаті. Повітряне судно врізалося у паливні баки, це спричинило потужну пожежу в районі аеропорту. Зараз він закритий, попередньо, окрім 7 загиблих, ще є 11 осіб, які поранені. Відтак, друзі, вважаю, що події у Сполучених Штатах Америки лише починають розгортатися. Демократи довго мовчали, вони проводили масові акції протестів. Буквально кілька тижнів тому на вулиці різних міст в різних штатах вийшло близько 7 мільйонів американців, протестуючи проти політики Трампа. Сьогодні він пожинає свої плоди. Плоди бездарної внутрішньої та міжнародної політики. Хоча до певної міри його наполегливість і неординарність може здаватися ефективною, втім це не зовсім так. Що буде далі? Пропоную слідкувати тут разом зі мною і також в телеграм-каналі, не забудьте на нього підписатися, посилання є в описі під цим відео. А тепер, друзі, трішки про Європу. Тут також є цікаві новини, які ви маєте знати. Ну, до прикладу, дрони, нібито не російські, бо росіяни кажуть, то ж не наші, але все ж таки починають і продовжують кошмарити Європу. Повітряний простір Бельгії частково закривали знову минулого вечора через кілька груп уже безпілотників в небі над цією країною, зокрема в районі аеропортів Брюсселя та Льєжа. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Буквально вчора бельгійські військові отримали дозвіл на збиття усіх безпілотників, чи збивали вони їх цього вечора, Ну, поки що невідомо. Інформації такої нема. Норвегія заявила про те, що наступного року виділить Україні 7 мільярдів доларів на оборонні потреби. Про це заявив голова Міноборони країни Сандвік під час зустрічі з очільником Міноборони України Шмигалем. Сторони підписали меморандум про єдині стандарти якості оборонної продукції та про створення спільного оборонного підприємства в Україні. Також обговорили потреби ЗСУ, посилення ППО, розвиток далекобійних спроможностей. Загалом хороша історія, але хотілося б, звісно, щоб її продовження було в умовах мирного часу. І керівники Європейської комісії та уряду Бельгії зустрінуться терміново у п'ятницю, щоб спробувати знайти рішення щодо використання заморожених російських державних активів для фінансування репараційної позики Україні в розмірі 140 мільярдів євро. З цим величезні проблеми. Я маю на увазі з ухваленням єдиного рішення. Бо європейці не хочуть платити Україні за рахунок податків. Вони хочуть заплатити Україні за рахунок російських активів. І це правильно. А не передавати Україні гроші зовсім вони не можуть. Бо допомагати все ж таки збираються. Але втім, як ви бачите, наприклад, уряд Німеччини і уряд Норвегії знаходять такі можливості. Звісно, вони далекі від того, аби покрити всі наші потреби, але в будь-якому випадку, якби уряди країн більш адекватно підходили до загрози Російської Федерації, то гроші б знайшли б набагато швидше. Однак я виступаю і за те, щоб і репараційний кредит був виданий, але не напряму, як я казав, українській владі. Хоча вона думає дещо по-іншому. 4 листопада заступники міністрів фінансів не змогли, друзі, як я вам вже повідомляв, досягти прогресу в переговорах щодо репараційного кредиту, і Єврокомісія попередила, що час спливає. Загалом обіцяють на початку грудня ухвалити відповідне рішення. Вчора під час розмови у Брюсселі в форматі онлайн Зеленський закликав наших європейських партнерів все-таки пришвидшити питання фінансування України. Нам на наступний рік трішки не вистачає 60 мільярдів доларів. В 26-му і в 27-му році така сама сума. А тепер, друзі, трішки новин з України та з Росії. Хороших і не дуже. Бо коли прилітає по Росії, це окей, а коли по Україні, звісно, що погано. Втім, поки що якихось явних ознак того, що ми йдемо до деескалації, немає. Безпілотники українські атакували об'єкти російської енергетики. Зокрема, було атаковано підстанцію Владимирська, один із найбільших потужних та стратегічних енергетичних вузлів у європейській частині Росії. Ця станція забезпечує перетікання електроенергії між регіонами та живлення промислових об'єктів. Також були атаки по ТЕЦ в Орлі. У місті фіксували вибухи та перебої з електропостачанням. Чекаємо офіційного звіту Генштабу. Також росіяни вночі запускали дрони по території України. Небагато. Було загалом запущено 80 повітряних цілей, 61 із них нам вдалося збити або посадити. Зрозуміло, що коли така невелика кількість прилітає по Україні, ми вже добре знаємо, значить, росіяни готуються до масованої атаки, яка буде. Я особисто в цьому абсолютно не сумніваюся.
За попередніми даними, минулої ночі було подавлено 61 безпілотник, як я сказав, зафіксовано, на жаль, влучання 18 ударних БПЛА на 7 локаціях, а також падіння збитих на двох локаціях. Є повідомлення про постраждалих, втім я не зустрічав повідомлення про загиблих, це також добре. Друзі, хто знає більше інформації про удари, будь ласка, пишіть у коментарях, будемо ділитися, але виключно в межах того, що можна повідомити. І зараз, як я вам говорив на початку відео, у парламенті виступає Сергій Лещенко, який доповідає програму «Українська залізниця 3000». Своєю чергою, прем'єрка України пані Свириденко також поділилася деталями не лише цієї програми. Кожен громадянин України отримає 1000 гривень. Так, знову Вовина тисяча. Це разова допомога для дорослих та дітей. Її можна буде витратити на комунальні послуги, ліки, книги або задонатити на сили оборони. Окрім того, 6,5 тисяч гривень – це виплата для вразливих категорій – дітей-сиріт, дітей під опікою, дітей з інвалідністю в прийомних сім'ях, дітей внутрішньо переміщених осіб, внутрішньо переміщеним осібам з інвалідністю, для самотніх пенсіонерів. Витратити кошти можна буде на ліки, одяг та взуття, але однозначно в якомусь конкретному місці, як то було раніше. По програмі «Українська залізниця 3000» програма дає можливість безкоштовно подорожувати Україною на відстань до 3000 кілометрів у ті дні, коли у поїздах далекого сполучення залишаються вільні місця. Як це буде на практиці виглядати, чесно кажучи, я погано розумію, тому що спланувати буде вкрай складно, але все ж таки той, хто багато подорожує Укрзалізницею, я думаю, що зможе скористатися цією послугою. Щодо програми «Українська залізниця 3000», вона сказала наступне, що уряд виділяє, виявляється, кошти з держбюджету на покриття частини дефіциту, який нині є в Укрзалізниці. Ну там постійно дефіцит, хоча тарифи просто в них шалені. І вона говорить наступне. Це кошти платників податків, тому логічно, що громадяни також мають отримати від цього пряму користь. Саме з такою метою Укрзалізниця розробляє нову соціальну програму «Українська залізниця 3000». Ну, ще раз наголошу, друзі, як на мене, це очевидна підготовка до виборів, які можуть бути навряд чи цього року, а от наступного так точно. В іншому випадку, звісно, що ні про які вибори ніхто і навіть не буде говорити, але про всяк випадок готуються. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Дякую, що ви відгукнулися на моє прохання у вчорашньому відео і активно відписувалися, підписувалися на канал, поверталися знову. Майже 500 осіб долучилися вчора за вечір до нашої спільноти. Я дуже сподіваюся, що така тенденція буде і надалі. Тому, друзі, від вашої активності під відео залежить те, наскільки швидко буде просуватися цей канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!